Якщо ви застали часи СРСР, то напевно бачили загадкові скляні кульки, які серед дітей вважалися справжнім скарбом. Ці кульки були приблизно однакового розміру, але різного кольору, в основному прозорі та зелені, а в окремих випадках могли потрапити червоні, сині та коричневі. Звідки вони бралися і навіщо були потрібні, знали небагато людей. Для решти це було справжньою таємницею, внаслідок чого про їхнє походження у кожному дворі була своя легенда. Одні стверджували, що ці кульки пов'язані з секретними військовими проектами, інші, що їх використовують у кінематографі для зображення скарбів. Була навіть версія про їхнє позаземне походження, що тільки діти не придумають. Скляні кульки в дитячому середовищі можна було обміняти на будь-що від цукерок та іграшок до інших предметів колекціонування, різних фантиків та фішок. А якщо пощастить, то їх можна